Дощі пройшли і бур'ян виграє. Сапою можна полоти, але важко. Тому я придбав важку артилерію. Зараз подивимось, як вона працює. Щіточка нам допоможе. Тому що нам потрібно усе поставити на бензокосу. Знімаємо головку з жилкою. Тут у нас є ось три болта. І треба нам одягнути щиток. Оцей зняти і одягнути той щиток. Так, у нас і третій пішов. Тепер одягаємо цей щиток. І закручуємо цими ж самими болтами. Так. І тут затягли. Аналогічно, як і диск ставили, встановлюємо оцю сапу. Отаким чином. Так. А що таке? Тут трошки фарба треба підчистити, бо не налазить із-за фарби на оцей елемент. Зараз підчистимо. Все одно не хоче, але будемо просити. Для цього є у нас ось такий інструмент. Круглого не знайшов, тому ось таким трошки підрівняю. Як в анекдоті кажуть, після зборки обробити напильником. Тут важливо робити по колу, бо буде розбалансовано, якщо нерівномірно зробити. Так, а ну-ка спробуємо. Та-да! Підходить. Супер. Тепер встановлюємо аналогічно, як і диск. Отак от фіксуємо. Ставимо сапу. Фіксуємо. І закручуємо в інший бік гайкою. Дотягаємо ключем. Отак от дотягнули. І тепер йдемо випробувати. Техніка безпеки. Включаємо косу. Практика показала, що заважає ось оцей щиток. Я прийду ввечері і зніму. Спробую без щитка. Іскри йдуть так, супер. Спробуємо. Вже поночі прийшов з косовиці. До речі, не знімав цей щиток, з ним зручно, так і лишив його. І диском косив високу траву. В деяких місцях по шию було. Ну, все добре. А зараз спробуємо на городі. Встановив сапу, але картоплю я не знайду навіть з таким потужним фонариком. Але спробую посапати землю отут, от на ділянці, де збираюсь посадити огірки. Зараз будуть іскри.
Отже, настав новий день. Відкрутимо щиток і спробую без нього пополоти. От якось так. Отака бензосапа. Зараз спробуємо. Маємо фронт робіт. Приступаємо до прополки. Ну що ж, пройшов перший рядок, начебто швидко і так от виходить. Наче добре, спробуй ще. Робота кипить, пройшов 4 рядка 10-метрових, один рядок 10 метрів проходжу десь за 3 хвилини. Бензину розходується небагато, ножі працюють файно. Пилу, правда, багато, то трошки б дощу. Єдине, що коли купуєте, треба, щоб був металевий щиток. У мене металевий щиток, його і залишаю на косовицю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, па-па!